Гігабітний wifi роутер TP-Link EC220-G5 з підтримкою MU-MIMO. EC220-G5 – дводіапазонний бездротовий гігабітний маршрутизатор, виконаний в стильному білому корпусі розмірами 230 на 144 на 37 мм. Якісний сигнал Wi-Fi створюється чотирма незмінними антенами. На верхній панелі під логотипом бренду є світлові індикатори. Нижня панель оснащена прорезиненими ніжками для настільного встановлення і отворами для кріплення на стіну. На задній панелі бачимо 4 гігабітні порти, останній який з них wan порт. Зліва від них кнопка перемикання режимів і скидання налаштувань. Справа роз'єм живлення. Цей роутер обіцяє 300 Мбіт на секунду на 2,4 ГГц і до 867 Мбіт на секунду у діапазоні 5 ГГц. Підтримує mesh-технологію і легко керується в програмі Aginet. Інтернет-провайдери можуть віддалено налаштовувати та керувати пристроями через свою систему ACS – Auto Configuration Server або Aginet. Операції високого рівня також підтримуються завдяки сумісності з протоколами TR-181, TR-111 і TR-143. Постачається разом з патчкордом, адаптером живлення та інструкцією.